Друзі, усім доброго дня! Трохи пробігуся по садочку. Е, хочу вам показати, що мене досі радує у моєму садочку. Як завжди, оця троянда Зефері, друзі. Вона буде квітнути до самих морозів. Оці гілочки у неї під сніг уходять е, з квіточками. Так все по-старому, друзі. Оце у мене анемонка тут я посадила від Наталки, каналу Дачечка. Бачите, вона на, <laughs> з квіточками манюнькими. Може, розпуститься, та я ще побачу їх. Друзі, отут я вже показувала, пересадила теж трояндочку маленьку, мілкоквіткову. Це трояндочка Коко. І дивіться, вона теж дала квіточки. Може, ще успію помилуватися їми. Далі, друзі, підемо, покажу вам ще одну трояндочку. Оці сухі суцвіття, я не знаю, може, не буду обрізати. Мені так подобається, коли на них падає сніг, і вони оце стоять, як такі снігові кульки. Тут трояндочки вже всі оцвіли, але я на зиму троянди не обрізаю, а тільки обрізаю оце трошки, де були квіточки. І дивіться, зараз у мене троянда Боніка, вона теж ще продовжує квітувати. Це Боніка вісімдесят шість рожева, а це, друзі, у мене чері Боніка. Вона ще маленька, у мене перший рік. Подивіться, які гарні в неї кольори. Вона дуже така чудова буде трояндочка. Я хочу, щоб вони тут разом переплелися. А зараз, друзі, підійду до паркану і покажу вам оце одна гілочка <laughs> Scarlett Meyan Decor. Дивіться, там видно її квіточки. Оце вона пустила таку гілочку. Ця трояндочка вважається ґрунтопокривна, але вона дуже дає великі до двох метрів такі пагони, тому приходиться її е, підв'язувати. Ось сюди пересадила свою трояндочку плитку мілкоквіткову, тому що там їй було дуже тіньочок, затишно так було, е, сонця мало їй е, доставалося, і я її сюди перенесла. Ну тут, друзі, все по-старому. Зараз підемо у другий садочок. Я хочу вам показати, як в мене квітує барбари, о, этот, не барбарис, друзі, бересклет. Друзі, зараз завітала у старий садочок. І переді мною бересклет. Отакий сорт, дивіться, зелений і з жовтою смужкою посередині. І, друзі, перший раз він скільки тут існує в мене, він, я бачу, як він заквіт. Дивіться, гляньте. Такі, як ягідки якісь, такі <laughs> повненькі, і вони вже неділю стоять і не розкриваються. Оце так він у мене заквітнув, бачите? І тільки з однієї сторони, з цієї сторони нічого немає, друзі.
Друзі, я зараз у кімнаті, де я шию, вже я вам неоднократно показувала цю кімнату. І хочу показати, що зараз у мене квітне. Друзі, <laughs> оце дивіться, у мене опять почала квітнути бугенвілія. Вона збросила усі листя, бачите, листя нема. А квіточки почали зав'язуватися. І оце на кінцях, якщо починає рожевим становитися, вона наче починає квітнути. Оце дивіться, ці кінцівки починають квітнути. І ну, треба оце все зрізати, що таке деревеніло. І потім вона пускає нові такі пагони і на кінцях квітне. Е, Тому що вона не буде вже квітнути отут десь посередині гілочки, буде квітнути тільки на кінцях. Для цього я це все зрізаю. Оце тільки остався у неї стовбурець такий, він вже став дерев'яний такий, товстенький. Ось, а кінцівки я постійно ріжу. І у ніжках у нього росте отакий очіток, друзі. Непогана така рослинка, вона сама розростається, уходу за нею ніякого, бугенвілію поливаю і вона оце з ним, як кажуть, п'є. Оце, друзі, скоро заквітне у мене руелія, дивіться, у неї бутончики, у кожній пазусі будуть бутончики. Одну руелю я висадила у квітничок, треба її забрати, поки заморозків нема, бо опять забуду. Ось, а одну, одну я залишила тут. І дивіться, друзі, опять квітне у мене гібіскус. Квітка в нього чарівна. Це така краса, друзі. І квітне, опять набирає бутони, і оце ще один бутончик, дивіться. У цьому році я казала, вже взимку буду робити такий експеримент. Я занесла додому, е, господі, клематіс, <laughs> забула, як називається. Оту стареньку таку опору знайшла йому, і він у мене почав рости. Я його зрізала на піньочок, і він у мене почав рости. Дивіться, буде, я надіюся, що на Новий рік у мене заквітне клематіс. Позаносила, друзі, у вазони усі свої, постригла їх, і вони будуть очікувати у мене весну. Зараз чим я займаюся, друзі? Зараз я тут у мене такий творчий безлад. Е, треба на завтра пошити онучці костюм клоуна. Тому я зібрала усі свої лоскуточки, які в мене були, подоставала. І зараз шью їй таку рубашечку. Штанішки в неї є, такі чорні в білу полоску, і таку білу е, шью їй, така вона як розпашоночка. І кружочки з різних тканин повирізала і наклеїла їх на павутинку клейову. Я закінчу, потім вам покажу, друзі, що в мене вийшло.
Тут, бачите, у мене все, все, що можна. Друзі, занесла сюди у кімнату оцю полицю, яку мені чоловік зробив, і на неї е, так гарненько розмістилися усі рослинки, череночки, тому що мені потрібна оця часть стола. У мене не вистачає робочого місця, щоб усі, усі машинки розставити. Тому прийшлося отак усе зложити. Ну, по-моєму, так непогано воно вже другу неділю це стоїть на цій полиці, ну, непогано себе так почувають. І дивіться, як батат у мене розрісся. Він ще квіт у мене, гляньте. Квітнув, там квіточки були такі світло-фіолетові гарні. Оце так рослинки тут себе почувають. Гераньки квітнуть постійно, тому що тут сонечко, і вони постійно викидують цвіточки свої. Бачите? На цьому, друзі, поки прощаюся з вами, потім закінчу костюмчик, я вам обов'язково покажу. Друзі, отака вийшла кофтиночка, бачите, на клоуна. Е, у мене був такий дитячий костюмчик, колись я шила білочку, вона була білочкою, бачите, тут вушка. У мене були такі нитки в'язальні, такі пушисті, зробили їй чолочку таку і ободочок е, вокруг голови. І була така риженька юбочка, жилеточка і був такий рюшик із сіточки. Я цей рюшик спорола, друзі, і настрочила оце на низ кофточки і по рукавчику. Оце така получилась кофточка. Але я <laughs> позвонила, оказується, знаєте, як у тому мультику. Я не миша, я не та миша, що криса. Отак і я. Я не той клоун, не той клоун веселий, що у цирку, а я клоун треба, щоб був на Хеллоуін. І тому мені треба його чимось е, ну, причорнити. Буду зараз робити, друзі, у неї чорні лосини. І зараз буду робити із сіточки такий чорний пушистий воротник, як у клоунів. І буду, мабуть, отут на, десь на якомусь тут кружочку рисувати паука. Маркером, мабуть, бо вишити вже не вспію. Тільки одна ніч впереді, завтра вони будуть празднувати. Хоч Хеллоуін вже пройшов, але їхня група завтра танцювальна збирається, і діти будуть усі в костюмах, і вони будуть празднувати оцей праздник, який був. І тому, мабуть, оце на оцьому рижому я зроблю чорні очі і вишию такого здорового паука або павутину, щось зроблю таке, щоб зачорнити його. І буде такий чорний е, із сіточки пишний такий воротник. Якщо щось у мене вийде, якщо не спорчу нічого, я вам, друзі, покажу останній результат.
Друзі, ще раз вітаю вас. Продовжую знімати відео наступного дня, тому що вчора дуже довго сиділа, думала, як мені цей костюмчик, ну, як зживити так, щоб він був дійсно на Хеллоуін. Відкрила інтернет і подивилася, що це за праздник такий, і що там, які малюнки присутствують на цьому, ну, на празднику, як діти вдягаються. І знайшла отакі малюнки, і тренувалася оце на листку малювати. І дивіться, я перенесла його на нашу кофтинку і, по-моєму, я вгадала. Получилося зовсім так непогано. Тепер у нас клоун на Хеллоуін. <laughs> Дивіться, оце, друзі, зробила оцей комірець такий, бачите, із фатіну подвійного. Зробила бубони. Це в мене був такий світер збитий чорний. Хотіла його там пустити в одне діло, але пригодилася мені на бубони стрічка така помаранчева. І дивіться, оце, друзі, все малювала маркером, тому що вишивати вже нема було коли, та й потреби нема. Зробила такі паутинки, зробила кабак їй, так як тут помаранчевий колір присутствує. І ще тут і паучки, бачите, паутинки, паучки. І ззаді теж, друзі, зараз покажу. Отак. І ззаді теж непогано вийшло. Павучки повзають. В общем, <laughs> образ буде соответствовать, як кажуть. І ще на волосся зробила їй отакі, у неї буде дві е, гульки такі по бокам на, на голові. І вокруг гульок буде зав'язуватися отака помаранчева стрічка з, з такими нитками, бачите. І на кінцях, на зав'язках будуть отакі чорні бубони. Я думаю, що буде непогано, друзі. І у мене сьогодні, якщо вийде, якщо нас туди пустять, ми поїдемо онучку наряжати. І я вам потім зніму і покажу, що у нас вийшло, який образ у нас, друзі, вийшов. На цьому поки буду завершувати своє таке маленьке відео. Вдячна всім, хто заходить до мене на канал, хто пише мені коментарі, друзі. Усім пока, до нових зустрічей!